Сьогодні у нас приємна подія. Фонд «ФРЕНДЛІ УКРАЇНА» нам закупили спортивний інвентар для хокею на траві. Це 105 клюшок, це 100 м'ячів, це два комплекти захисної форми для виходу захисників на малих кутових. Тому я сьогодні би хотів подякувати фонду «ФРЕНДЛІ УКРАЇНА», особисто Максиму Вікторовичу Єфімову, нашому інвестору, який старається для вас, щоб ми мали можливість грати, тренуватися і в майбутньому достойно виступати на чемпіонатах України з цього виду спорту.
Дякую Івану Михайловичу і благодійному фонду «ФРЕНДЛІ УКРАЇНА» Олександру Шевченку за те, що вони, опрацьовує заявки з місцевою владою і з бізнесом, можуть згуртувати всіх в таку команду, але вже не в спортивну, а в організаційну, да? Щоб оці всі речі, які тут, приносили радість дітям. Тому я думаю, що треба працювати далі, і тільки об'єднавшись разом, ми зможемо зробити громаду успішною. Дякую вам, що ви є.